На тридцять сьомій сесії Вінницької міської ради депутати підтримали рішення компенсувати підприємцям не лише малого, але й середнього бізнесу вартість сонячних панелей, вітрових та малих гідроелектростанцій. Щоб пережити блекаути, бізнесмени активно переходять на альтернативні джерела живлення.
сорок два рішення прийнято.
Депутати міської ради прийняли рішення внести до бюджету підтримку для підприємців малого та середнього бізнесу, які переходять на альтернативну енергетику. Використання, для прикладу, сонячних панелей вже зменшило навантаження на енергосистему міста на п'ятнадцять відсотків, а це допоможе пережити можливі блекаути.
На цій сесії було прийнято рішення розширити, кажуть, коло можливостей для підтримки саме середнього бізнесу, а це до двохсот п'ятдесяти працівників. І там близько не більше одного мільйона гривень компенсація, але знову ж таки не більше вартості самої установки.
Пріоритетом залишається допомога Збройним силам. Близько п'ятсот мільйонів гривень виділили з бюджету на закупівлю військового обладнання, на субвенції для підрозділів та на окрему допомогу військовим.
Дякую вам за вашу позицію, за допомогу, яка сприяє підвищувати нашу обороноздатність шляхом виконання певних службових обов'язків.
Нещодавно завершився тендер від міської ради на закупівлю пікапів для однієї з військових частин. Закупили також і дрони. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».